Новий міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі здійснив свій перший закордонний візит в липні двадцять четвертого року саме до Одеси, міста, яке після анексії Севастополя стало головною базою військово-морських сил України. Міністр прибув туди всього через дві доби після призначення. Але за цим символізмом стоїть велика і часто невидима робота. Ще у двадцять третьому році Велика Британія спільно з Норвегією започаткували морську коаліцію на підтримку українських В М С. Сьогодні до неї входять вже двадцять морських держав. Діяльність цієї коаліції серед усіх інших об'єднань за інтересами є найменш публічною. І це, безперечно, на краще. Адже несподіванок для окупанта в Чорному морі, які українці вже навчилися готувати блискуче, стало набагато більше. Достеменно відомо, що країни-учасниці морської коаліції домовилися надавати Україні таку підтримку. Кораблі та катери, морське ударне озброєння, ракети та дрони, засоби розвідки, протимінні засоби, підсилювати амфібійні спроможності морської піхоти, підготовку особового складу.